Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Оглядаємо кейс L е, базової машинки Hot Wheels двадцять двадцять п'ять. Шукаємо Т Х, С Т Х, ну і, звичайно, круті моделі, які можуть поповнити вашу колекцію. Pontiac. Так, Макларен перевіряємо на С Т Х. На жаль, ні. Хоча класна така моделька. Яскраво червоний колір. Гото. Унітазик кому потрібно на колесах. Т три Volkswagen. Є ще в золотистому кольорі. Бетмобіль. Так, Dodge. Класна моделька. Ford Escort. Це вже щось з новеньких. Audi. Прикольно, спортивно. Ну, залишилося допрацювати, але в загальному топ. Нагадаю, придбати модельку. Підписуйтеся до Instagram, Telegram. Все буде в описі до цього відео. Залітайте в нашу спільноту. Там будуть огляди новинок, там будуть машинки, які вже є в наявності, з цінами і все як має бути. Отакий лотос прикольний появився. Так. Цікавий. Так. Пам'ятаємо, що в кейсі L Т Х у нас Honda, С Т Х Bugatti. Бачу його, але ще поки не дійшов. Chevy Blazer. Так, цікавий такий. Long Block. Так, це у нас телефончик. Угу, цікавий. Майже ми добралися. На таких не зупиняємося, але, як бачите, є в кейсі. F сорок Ferrari. Хлопці, дівчата, ще один топчик.
В суміжних кейсах в попередньому був і в цьому є. Ну що ж, буде в наявності, тому залітайте в Telegram. Пишіть для покупки. Альфа Ромео, так, минулий в мене був з пробитою кришею. Все, все, все добре, все добре. Тут навіть попрацювали над стопами. Красені Hot Wheels. Опача. Це у нас Ферарі триста шістдесят п'ять. Також, думаю, буде топчик. Ну що ж ви так? Залітайте. Так, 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 момент істини. На жаль, ні, не ес те ха. Ну, але моделька класна. Кому потрібно, пишіть. Так, Ranger, Рейсер, ще Volkswagen. Ну, бачу там ще новеньку модельку Порше. Зараз ми її дістанемо. дев'ятсот одинадцятий. Рожевий. Мгм. Ну, думаю, буде топчик. Макларен ес те ха. Понтіак вже показував. Такий Land Rover. Часто мене запитували, скоро продався з попереднього кейсу. Буде в наявності. Кому потрібно, пишіть. Зараз все завалиться. О! От такі ще були.